Хочете контролювати свої витрати газу, спостерігати за балансом проплати вчасно та оперативно передавати показання лічильника, тоді вам в особистий кабінет. Безкоштовний онлайн-сервіс для споживачів природного газу.
Кожен споживач Чернігівщини, в кого є інтернет, да, може цим скористатися і, не виходячи із своєї квартири, будинку, може контролювати як розрахунки за природний газ, може фіксувати показники рахунку, може сплатити при наявності банківської картки і контролювати навіть розрахунки за деякий період.
Для реєстрації потрібно небагато: номер особового рахунку, електронна поштова скринька, бажана на українському порталі, і сума вашої останньої проплати за газ. Ті, хто мають газовий лічильник і опалюють житло блакитним паливом, отримають нагоду контролювати витрату пільгових 1200 кубів газу, адже бачитимуть і тариф, за яким потрібно буде платити за газ.
Є тонкощі і нюанси. Нюанси, наприклад, для людей, які користуються лічильником. Тобто менші показання, якщо вже є у вас показання лічильника такі поточні, ви менші вже не внесете. Тобто для того, щоб провести цю процедуру, вам треба буде звертатися або до контакт-центру, або до служби технічної підтримки, або до свого абонвідділу, щоб вирішити ці проблеми. Звичайно, є такі моменти, коли людина помиляється, вона там написала плюс 100 кубів, 100, 200 кубів. Для цього потрібно звернутися до служби технічної підтримки.
Нині сервіс працює у тестовому режимі, тож діють не усі функції. Наприклад, роздрукувати квитанцію на оплату блакитного палива поки що не можна. Хоча вартість постачання в особистому кабінеті і вказана з урахуванням субсидій і пільг, але, за словами постачальника, правила надання останніх часто змінюються. Так, буквально на початку листопада у зв'язку з припиненням дії закону про міліцію правоохоронці позбулися права на пільги.
Звільнені зі служби за віком, хворобою або вислугою років працівники міліції, особи начального складу податкової міліції, особи рядового начального складу кримінально-виконавчої служби, діти до досягнення повноліття працівників міліції, осіб начальницького податкової, рядової начального складу кримінально-виконавчої служби, загиблих або померлих у зв'язку з виконанням службових обов'язків непрацездатні члени сім'ї, які перебували на утриманні, з 7.11.2015 року втратили право на пільги.
Втім, на цьому новини про новації у стосунках постачальник-споживач не закінчилися. Від 4 листопада на підставі рішення Київського апеляційного адміністративного суду в дію знову вступили нові старі норми споживання газу для абонентів, які не мають газових лічильників.
Плита газу за наявності гарячої води 6 кубів, було 3 куби.
Плита у разі відсутності гарячого водопостачання було 9 кубів, було 4,5. На водонагрівач, колонки так називаємо, 18 було 9, ну, опалення 11 так і залишилося.
Тож платити доведеться більше, в тому числі і пільговикам, бо для них, відповідно до постанови Нацкомісії, зростає коригуючий коефіцієнт втрат. Ну а для решти населення корективи може внести банк. Ощадбанк та Чернігівгаззбут так і не досягли домовленості в частині комісії. Споживачі так і платитимуть по 7 гривень за квитанцію, принаймні в цій фінустанові.